Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми вирушимо в тропічні ліси Південної та Центральної Америки, щоб познайомитись з одним із найцікавіших істот – носухами. Ці тварини виглядають як мікс єнота, лисиці та мавпи, але вони унікальні самі по собі. Чи знаєте ви, що носухи – це майстри виживання в джунглях? Давайте дізнаємось більше про цих дивовижних тварин. Носухи – це ссавці, які належать до родини єнотових. Ось кілька цікавих фактів про них. Носухи мають довгий та рухливий ніс, який нагадує хоботок, звідси і назва. Їхнє тіло вкрите густою шерстю, а хвіст довгий і смугастий. Вони невеликі, зазвичай досягають сорока-сімдесяти сантиметрів у довжину, а їхній хвіст може бути таким же довгим, як і тіло. Носухи живуть групами, зазвичай це самка з потомством, тоді як самці живуть поодинці. Носухи – це справжні експерти з виживання в джунглях. Ось чому. Вони їдять усе – від фруктів і комах до дрібних тварин. Це допомагає їм адаптуватись до будь-яких умов. Вони відомі своєю допитливістю та здатністю швидко навчатись. Наприклад, носухи можуть відкривати контейнери або знаходити їжу в незвичайних місцях. Носухи не лише цікаві для дослідників, але й надихають людей у культурі. У місцевих племен носухи часто зображуються як хитрі та кмітливі персонажі. Дослідники вивчають їхню поведінку, щоб зрозуміти, як тварини адаптуються до змін у навколишньому середовищі. Носухи з'являються в мультфільмах і книгах як симпатичні та кумедні персонажі. Носухи відіграють важливу роль в екосистемі. Вони допомагають розносити насіння рослин, що сприяє відновленню лісів. Живлячись комахами та дрібними тваринами, носухи допомагають підтримувати баланс у природі. Їхня присутність свідчить про те, що екосистема знаходиться в гармонії. Носухи – це не просто милі тварини, а важливі мешканці джунглів, які допомагають підтримувати баланс у природі. Вони нагадують нам про те, як важливо зберігати біорізноманіття та піклуватись про навколишнє середовище. Який з цих фактів вразив вас найбільше? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб дізнаватись більше про дивовижний світ тварин. Дякую за перегляд!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.